Якщо ти бачиш це відео, значить тобі не байдужа історія України і всесвітня історія. Тобі не байдужі факти з історії, тобі цікава історія, ти хочеш її займатися і хочеш дізнаватися цікавий контент. Значить, я тобі рекомендую переходити на мій канал, там ти дізнаєшся дуже багато цікавого з історії, фактів дізнаєшся дуже багато цікавих і так далі. Також я тобі хочу сказати, що мої відео дуже сильно підходять для підготовки для ЗНО. Ти можеш дивитися і отримувати корисний контент, який ти зможеш потім використати для здачі тесту ЗНО з історії. Ну а від тебе, якщо тобі не тяжко, це перейти на мій канал, подивитися мої відео, можеш написати коменти, позитивні, негативні, твоє власне судження з приводу мого контенту. Ставити вподобайки, якщо тобі подобається, можеш ставити дізлайки. І, звичайно, якщо тобі не тяжко, підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно і я буду тобі дуже сильно вдячний.